Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі Ірини Яворської. А нагадаю, справа почалася ще минулого року, коли у Великодню ніч на швидкості водійка в'їхала у катедру, пошкодживши там майно і пошкодживши загалом релігійну споруду. Минулого разу відбулося судове засідання по суті, розглядали документи, і тоді обвинувачена Ірина Яворська сказала, що буде давати показання лише після того, як опитають всіх свідків і після дослідження усіх документів. А цей раз на судове засідання мала з'явитися сторона потерпілого, тобто це представник катедри. Втім, він подав клопотання про те, що він не заперечує, аби судові засідання відбувалися без нього, без його присутності. Обговоривши усі деталі, суддя оголосив проводити все ж таки судове засідання за відсутності потерпілої сторони. Тож сьогодні на засіданні прокурор запропонував наступного разу допитати обвинувачену, допитати представника потерпілої сторони, загалом його змінити, а також допитати усіх свідків і дослідити матеріали кримінального провадження, тобто документів, які були зібрані за час досудового дослідження і під час судових засідань. На наступному засіданні плануються окремі слухання усіх свідків, зокрема, це представники поліції, які у ту ніч виїжджали на виклик. Загалом їх є 11. Тож поки суддя вирішив відкласти розгляд справи на нетривалий час і переніс його на 1 травня 2023 року.